Всім привіт! Ви на каналі Leonid. І сьогодні ми будемо грати ігру, яку ми...
В яку? У Fortnite!
Ну да, ми вже в неї грали.
Але ще раз вирішили також зіграти. Так що, якщо ви готові до супер відео цієї гри, поставте лайк, підпишіться на канал Leonid.
Так.
І ми погнали.
Чуху! Ой, не знаю.
Ми записуємо, Льонька. Ми записуємо.
Коротше, я поміняв е, костюм.
Так. Народ, що ми будемо робити зараз? Ми будемо грати в таку гру, як Fortnite. Хто знає, що це за гра, напишіть, що ви знаєте, що це за гра. Якщо ви хочете пограти колись з нами, обов'язково напишіть це в коментарях, і ми обов'язково щось вигадаємо.
Я хочу вам сказати, що я поміняв костюм і ось недавно дізнався одну штуку.
Да?
У мене був ось такий костюм. А якщо я нажму квадратик, то я можу його міняти. У мене був ось такий.
А можна, звичайно, да?
Але, да, ну, але я купив собі за е, тисячу вісімдесят, дві тисячі вісімдесят вісімсот робаксів, ну, вібаксів, щоб купити костюм.
Але ми ти зараз граєш таким крутим, да?
І тут можна три різних режими. Ось така просто людина.
Угу.
Бойовий костюм. Так.
Це тобі приглас кинув.
І ще раз.
І ще раз кинуть?
Угу.
Давай. З'єднуємося. Ми сьогодні будемо грати, до речі, друзі, вдвох.
Е, і є ось такий.
А, прикольний. Це я поросятку додався.
Ще.
Там якийсь нік у мене незрозумілий.
Да.
Бо я, знаєте, з чим граю?
Е, він,
Я сьогодні граю на Nintendo Switch два, а Leonid буде грати на PlayStation п'ять.
е, він поміняв теж костюм, йому просто подарили до Fortnite.
У мене поросятко. Ну давай, заходь, Ленька, будемо починати.
Порося.
Це все, все, все класно, але основна наша ціль сьогоднішнього відео, знаєте в чому?
Порося якесь странне.
Правильно, отримати корону і зайняти перше місце в Battle Royale від Fortnite.
А ще е, у мене є ось цей мій любимий. Е, це моє любиме цей катання.
Так. Чуднеш.
А ще. Ой, що це? Е, приберіть мене. Е, і ще у мене є ось цей, що корона.
Ага.
Е, у мене є одна.
Це ти в минулому разі ми яке зайняли перше місце, да?
Я можу. Ні, це просто ти должен знайти. А ще у мене є ще, і ще один на моцику їде, який розкладний, типу моцики два.
Ага.
І є такі штуки, що ти кидаєш е, якийсь трикутник, він ось так навколо тебе.
Угу.
Ось, бачите, ось такий трикутник. Мені зараз.
І з трона. До речі, хто ходив, дивився цей фільм, обов'язково напишіть, як вам, бо ми ще не бачили.
Ну да, стройно. Ось, дивіться, у мене пушка.
Ми бачили тільки попередню частину.
Коротше, роблю собі цей. Беремо собі ось це, цей скін.
Угу, і що?
Він ось так вилазить, кидає. Я його ловлю і ось так вгору піднімаю, і тут якийсь лазер, і, коротше, летить в космос.
Прикольно. Прикольно.
Ну, якщо ви знаєте, що це Fortnite, то...
А зараз, до речі, все до цього, да? До Хеллоуіна.
Да, тут е, уже Хагі-Вагі. Хто знає, хто це Хагі-Вагі, то молодці.
<laughs> Тут е, навіть є дуже ось цей мемчик е, прикольний є.
Цікаво. Ми граємо, до речі, в режим, де два на два грають, да? Два, два гравця в команді.
Е, ні, тут не обов'язково, тут можна йти просто.
Ми можем, ми не можемо бути проти чотирьох, проти трьох. Ми тут тільки два на два.
Ні, тут може бути хоч е, е, тисячу людей.
Можуть, на це режим потрібно обирати, а в нас режим там, де два гравця.
Ні, тут любі, тут можна скільки хочеш.
Хлопці, а ну напишіть і дівчатка, як правильно, бо я щось не розумію. Мені здається, що у нас тільки якщо двоє, то тільки два на два і граємо.
Тут навіть ось цей е, режим. Хтось взагалі були. Я один був, і там були, коротше, два хлопці якихось.
Да? Ти вже випригнув? Куди летимо? Отмічай.
Шукаю.
Давай, бігом, бігом. Куди? Отуди? Ну давай туди.
Це як місто якесь.
Давай.
О, тут багато ресурсів буде.
Зараз тут буде багато людей, я думаю.
Дивіться, і ще вам підскажу іще одну штуку.
Будь обережний.
Чим більше людей, е, ось цей, чим більше штука, де місто, типу, щось таке, то чим більше людей.
Яку? Угу.
Чим менше місто, чим менше людей. Так що треба, пап, будь обережним, тому що, як я тебе бачу, тут багато людей.
Угу.
Так, я вже присаджуюсь. Ой, ух, чуть мене не вбили, походу. Так, достаю.
Так, я когось бачу. Ти де там, Ленька?
Я наверху.
Ой!
По тобі?
Да, по мені стріляють.
О, бачу, хтось полетів. Де ти?
Ой-ой. У мене тут рубня. Допомагай мені.
Я стараюся, я йду, я шукаю, як до тебе підійти. Пригай! Добрий день! Е, ти моє золото забрав.
<laughs> Ой!
Я зараз тобі дробовиком в жопу підітру.
Не треба жопу нікого підтирати. У мене патронів нема.
А, уху! У мене два патрони є. Що, боїшся, боїшся? Зараз я тобі... А, а, зараз мене, походу, вб'ють.
У мене патрони закінчились.
У, це ти його?
Да.
Мені треба хіл дуже сильно.
Хиляйся.
Диви, у мене дев'ять життя.
Ой-ой, Льонька, ззаду.
Пап, я не можу, у мене дуже мало життя, дев'ять життя було.
У мене патронів нема взагалі ніяких.
У мене я зараз доб'ю. Я зараз тебе... Опа. Тут якась перестрілка величезна. Біжу!
Ззаду, Льонь.
О, чувака, короче, вбив. А!
У мене нема патронів взагалі.
Старайся. Хоч щось зробити.
Три патрони.
Нема нічого.
Он, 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 пушки, он там. Швидше.
Надо відходити.
Пап, я тобі можу скинути пушку.
Ого, це що мене за, за пуля?
Машина. Пап, пушку! У мене є двадцять патронів.
Ти живий?
Да! Я можу скидувати предмети. У мене п'ятдесят секунд.
О, тільки що мене вбила ця смерть.
Е, ми зараз будемо... О! Тільки заспавнився так хедшот.
Декіль, декількох е, цих навіть перемогли, да?
Е, коли ви сей, коли ви знаєте, як це грати в Fortnite зі своїми друзями, е, я зараз пойму, чому ви будете сміятися.
Чому?
Коротше, представте, ви граєте своїм другом, е, тебе вбивають, але у тебе є життя, і ти повзеш до друга.
Ага. Ага.
Він заставляє все, ось цей, всі штуки, щоб по тобі не попали.
Угу.
Ти хілишся, у тебе пушка, виходиш і тебе знову снайпнув. І так йде по кругу.
Давай, погнали.
Арпіс.
Так, що, все.
Ти куди пап галочку поставив? Як ми туди залетим?
Летим іще, не випригаємо. Чи ні, випригаємо, все, погнали. Летим вниз.
Вниз просто?
Да. Отут.
А, бачу куди.
Тут буде багато людей, зараз буде тут екшоні. Ти любиш екшоні? Я люблю.
Ага. О, тут басейн якийсь.
Якщо в воду впасти, розб'єшся?
Е, ні.
Ні?
М-м. Тут логіка велика є. Опа.
Я сюди, коротше, йду, оце будиночок це.
Так, у мене багато що є, зато щит у мене. Пап, я стою в тому, де щит.
Угу.
Але це дуже довго ждать. Коротше, я вилажу. Тому що... О, я ось тут можу взяти щит.
Бери.
Причому багато. Якщо ви не знали, то в різних бочках може бути щит. Бачите, я хотів розбити, там е, повинен бути щит, але його нема. Так що,
А що за щит?
е, знаєш, такі є такі круглі штуки, е, баночки такі.
І що?
Е, і там може бути якийсь щит. Е, і, коротше, не то нажимаю, та що зі мною? І, коротше, е, да, дуже багато.
А, в тебе є зброя, Люнь?
Е, хоч е, мені не вистачає вже місця, щоб якусь зброю класти. Буль?
Ого.
Що?
Та я тут пулемет якийсь знайшов.
А, прикольно.
Гранатомет.
Попригай в цей, де я зараз бігаю.
Куди? Навіщо?
Е, це тобі щит дає.
У воду оцю?
Так.
О, прикольно.
Майже в любу воду, якщо ти пригаєш, то може бути щит.
Угу.
Ну, все, погнали.
А що таке е, Скубіду хавчик? Життя дає?
А, да, він, ну, це як снак тобі життя може давати.
Угу. Прикольно. Так, добре, погнали далі.
Вона, пап, дуже рідкісна, вона тобі дуже багато життя дає. Я, коротше, заб- забираюсь на гору якусь.
Я поки цей е, си, синій цей отримую захист.
Покоряєм гору! Ого, пап, тут вода є. Сі, сі, сі. Да, ми в крузі.
Ми в колі, так? Угу.
М?
Що там?
Роналду! Сюї! О, я знайшов сундук.
І що там?
Не знаю, ще не доплив до того місця.
Де? Ой, я щось знайшов.
Нічого цікавого. Так, не треба. О. Сі, сі, куди я полетів?
Куди ти полетів? Це що таке взагалі?
Е, да, назад.
Телепортація якась через туалет?
Дивись, залазь туди.
І що? Ти опять кудись не летиш?
Да, я назад прилетів. Залазь, швиденько.
Та біжу, біжу, я поки те добіжу ще. Ти ж від мене втік. І куди мені летіть?
Он де я.
Де ти? Іду. А що це таке? О, це хто стріляв?
О, на мене снайпнули!
Де?
Де блін, ти ж ого!
Ого, чувак, як дає.
У нього снайп.
Дедпул із снайперкою якось чи що?
О, Дедпул і знаєш, ким із цей.
Епічна зброя.
Як його? Росомаха.
Росомаха і Дедпул. Ха, прикольно.
Найкращий дусі. Тато, давай, попробуй вбити.
До речі, друзі, який би контент хотіли бачити на каналі? Що вам більше подобається? Е, більше хотіли б ігор по PlayStation, більше ігор по Nintendo чи більше ігор на Oculus е, ві ар-окулярах?
Чи більше на двох? Чи більше вообще в Roblox?
Е, ми, до речі, ми, до речі, записували проходження е, гри е, Split Fiction, і ми її пройшли.
Split Fiction.
Дуже-дуже крута гра. Дуже мало переглядів було, тому ми перестали її записувати для вас, тому що ви не дивитесь, лайки не ставите і не коментуєте. І ми думаємо, що вам це не цікаво. А раз ви цього не робите, то ми вирішили не записувати.
Але, але, ніяких хейтів.
Який хейт? У нас нема хейтів, у нас тільки гарні коментарі.
Не говоріть, що щось типа не так, треба знову записувати Split Fiction. Е, Уже ми знімали, не сподобалось, значить не будемо.
Е, а чого я не можу відкрити?
Що?
О, фух. Та чуть не вбився.
Ну, твій парашут може сам відкритися.
А чого він не відкрився?
Не знаю.
Якщо він може відкритися.
Бу! <laughs> Не налякав?
А, дуже.
А. Іди сюди. О, сундук.
А щось не світиться, де? Бачиш, де? Бо я не бачу.
Ага, поняв. Пап, дивись, старі ігри!
Що за ігри?
Яких більше не існує. Не знаю, якісь ігри.
Так, добре, погнали далі. О, хто стріляв?
Я не стріляв. У, що, чи не вбився?
Льонька, помагай.
Ну, я не знаю, де ти.
На вулицю.
Зараз. Зараз хоча б буде. Так, на цьому. Ззаді.
О, в машині, це хто?
Це я.
Ага, це ти, я злякався.
Привіт, чувак. Чуваче, ти що робиш? Думаєш, попадеш? Чуваче, ти знаєш, хто вообще я? У мене було три корони. Чуть машину не розламав.
Дивись, ми тут тільки що кіпіш підняли. У мене тут зброї нема нормальної.
Тато.
Да.
Ну, я жду на тебе.
Та треба якусь зброю, давай цей. Ну куди ти збираєшся їхати?
Я поїду без тебе.
Ну а куди ти хочеш поїхати? Ну, зброя є, в мене немає чим стріляти.
Відкрий.
Що відкрий? Пішли далі.
Двері.
Навіщо?
Зараз заїду.
Не відкриті.
Ай. Я застряг.
Та вийди з машини, вона нам не потрібна зараз. Нам треба тут. Для початку треба все зібрати.
Уї!
М, Якусь, якусь зброю понаходить, бо без зброї ми далеко не доїдемо, Інка.
Понятно. Ну, я вже машину перевернув. Я зараз стою перед сундуком.
Ну так відкрий, чо?
А чого ти не йдеш? У мене зброї тисячі.
Та в тебе зброя он зелена і сіра.
Я зараз пестиком тебе.
Що, що ти хочеш від тієї зброї? О, я знайшов.
О, це автомат пестик.
Бензопилу знайшов.
Бензопил. О, це така штука небезпечна.
Угу.
О, я застряг.
Так, пішли далі. Шукаємо, шукаємо, шукаємо.
Я корабель шукаю.
Хтось стріляє десь.
Я на тренажері, коротше, катаюсь. Сідай тут. Пап, я на тренажері.
Знайшов ящичок.
Тато, я на тренажері. Давай, бокс, бокс. Хая, хая.
О.
Що?
Знайшов фіолетову пушку. У мене, до речі, синя є, не на тобі?
Не.
Не треба?
У мене, знаєш, пап, інколи є такі пушки, які з- е, зелені. Ну, е, сірі, да? Але ж вони можуть бути сині.
Ну, у мене вже є чим стріляти нарешті.
Ну, ні, нам треба тікати десь в центр якийсь.
Це хто стріляв? Це ти? А навіщо ти палиш нас?
Він по тобі стріляє.
Навіщо?
Щоб вбити.
Ну таке собі.
О, фонтанчик! Буль.
Фонтанчик нічого не дає.
А ну, що тут є? Секретний прохід.
О, що ж?
Появи.
О, стріляють, Льонька.
Достаю пушку! Пестик автоматик! Де, де, де? Не бачу нікого. О, я попав.
Тут їх багато.
Бу!
Давай, давай, стріляй, стріляй, стріляй. І ззаду там, Льонька. Та чого ти бігаєш? Щось роби.
Стараюсь.
Їх двоє.
Розберуть?
Ну да, давай. І той, давай.
Опа, один.
І того.
Уй!
Ой, ще двоє. <laughs> Набігла куча людей. <laughs> Ні, ну це таке щось, звісно.
Це що, після пушки моєї?
Непогана гра, непогана вийшла, да, народ? Сподобалося, як ви тут бушували. Вийшло, що одночасно одні вийшли, потім другі вийшли і треті вийшли. І ще й ми були. За чотири е, паті зібралися в одному місці. Да, і влаштували тут стрілянину. Полетіли. Туди хочеш? Давай.
Я пошутив.
А куди ти хочеш?
М, Он туди.
Ну, определяйся. Куди? Та ми не долетим туди.
Через один.
Давай поруч. Вон там, де світиться. Вон. Льонь. Отуди давай.
То міст.
Я не знаю, що там є чи ні.
О, помниш, там мост був?
Давай, полетіли, будемо бушувати зараз. Розберемося з цими
Тут багато машин буде.
хлопчаками. Та мені немає різниці, хто тут що тут буде.
Але дуже сильний бос тут може бути. Опа, уже тут хтось є.
Угу.
Бу, я тебе зараз вб'ю. Ла-ла, біжи, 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 біжи.
Мені треба хоч якась зброя. Де, Льонь?
Я знайшов, я знайшов. За-за-за. Я зараз тебе вб'ю. О, тут їх двоє. Біжи.
А де ти? Я не бачу тебе.
Я в кінці мосту.
А, а чого ти не полетів до мене?
Я ж тобі сказав, що до мосту. Тепер ми далеко, дякую. Коротше, я залізаю в коробочку.
Де ти є? Який ти?
Мене нікого нема.
Де тебе знайти, Льонька?
Я тобі поставив чекпоінт.
Ти мітку поставив? Ото ти аж там?
Ага.
А чого ти туди полетів? Я ж помітив.
Тому що я помітив собі, а ти полетів в другу сторону. Ну, в другу.
Ну таке, Льонька, тепер я тебе попробуй знайди, да?
У нас тут перестрілка, а сиджу в туалеті. Налажу яєчок.
Льонька, ти щас цей, ти в буквальному значенні прокапунькаєш.
Я маньяк. Добрий день.
Добрий день, патронів нема, добрий день.
Добрий день, ми з України, бабай. Тікай. Мене стараються вбити. Тікай!
Не кричи.
Я в воду прийду.
Я біжу до тебе.
Тікайте! Тікайте!
Я, конечно, бігтиму ще до тебе в місяць. О, машину знайшов. Все, біжу.
Вони, при... Вони пливуть за мною?
Лови мене, я їду. Де ти є? Я до мітки доїжджаю вже.
Я пливу до мітки. Так, мене чуть не вбили.
Ну, я на мітки, ти де? Ти де, Льонь?
Коротше, я забираю все, що є.
Чому я тебе не бачу? Де ти є?
Тому що ти не дивись уважно. Тебе показують, де я. Люкдер.
А, он де ти, я зрозумів.
Ого!
Що там?
Диви, я зараз до тебе пролечу. Уі! Пап, дивись вгору.
Не.
Дивись. Уі! О, я тебе бачу.
Пішли розберемося з тими дядьками, що тут. О! Біу.
О! <laughs>
Біу.
Зря, пап, ти туди їдеш.
Та ще розберемо.
Уже ще то їде до нас.
О! Щось знайшов.
Давайте, друзі, тікаємо, поки Його нема. <laughs> Опа, я чую машину. Пап, сідай.
Погнали.
Погнали.
Ой.
Ні, тікаємо!
Ай.
Ти, ти.
Ту-ту-ту-ту-ту. А чого ти втік? Давай сражатися. Чи ти збираєшся просто, просто їсти?
О, ти бачив це?
Давай пішли стріляти. Сенсу тоді от втікань.
Залазим.
Навіщо ти так робиш?
Я хіл роблю собі.
Що ще?
Е, ти що?
Пока.
А як ти так стріляєш?
Ну, приціл нажимаєш і стріляєш.
А, прикольно. Я зараз бах з цим прицілом.
О, а то що таке?
Не знаю. Туди.
Навіщо?
Понятно. В тунель!
А навіщо?
Там багато предметів.
Де?
Угу. Тунель — це найбільша предметна ця станція. Дякую. Ой, що там баб з машини тільки що стало? Сідай. Ззаді.
Люди йдуть.
Там чувак просто ззаді прийшов. Ей, дів, come here! З обох боків. Обстрілюємо. Забрав.
Є, забрали.
Я одного, ти другого. Так, патрони.
Туалет він якийсь.
Заберу це. Все. Все, я готов. Де машина? Пішли. О, дивись, скільки щиту можна взяти. Пап, підійди.
І що, так вона повниця. Пішли далі подивимося, що тут.
У мене взагалі щиту майже нема.
Де?
Угу.
О, там хтось помер.
Де?
Ось тут.
Там вон стріляються, пішли подивимося, що там.
Оп!
Ззаду?
Ага.
По тобі?
Да.
Де? З тунеля чи де?
Да, з тунелю стріляв. О, бачу. Не попав.
Так не стріляй вже так далеко по ним.
Ото забрав його.
<laughs> Непогано.
Е, так, все. Е, пішли.
В тебе броня вся?
Угу. А, пішли, ага. Треба швиденько буде їхати.
Да, погнали більш до центру.
Треба швиденько, тому що як у нас майже нічого нема.
Стій! Тут стріляють.
Все.
Пішли на, на розвідку.
Тан-тан-таран, тан-тан-таран, тан тарару.
Будь обережним. Хтось стріляє.
Думаю, я знаю, де.
Де?
На заправці. О, фіолетова пушка.
Підбирай.
А, це бомба. Опа. Тата.
М.
Бу, ти мене не бачиш.
Бачу. Ну там.
Думаю, зараз заберуть.
О, добре.
Вони мене. Хіль, хіль, хіль.
А! Ну, двадцять третє. Отак, друзі, ми пограли. Як вам ролик? Сподобався, не сподобався? Можливо, ви нам щось цікаве напишете, можливо, хочете з нами пограти. Обов'язково напишіть нам це в коментарях. Ми дуже вдячні, що ви були разом з нами весь цей час. І до зустрічі в нових роликах.
Пока.
Пока!